Дорогі брати і сестри, дорогі християни, всіх вас вітаємо з світлим Христовим Воскресінням, з Пасхою. Ці світлі, божественні дні, нехай кожна ваша родина наповнюється радістю, не дивлячись ні на що, ні на які обставини, в яких ми зараз живемо. Тому що світло Христового Воскресіння здатне перемогти все. Пасха – це перемога добра над злом, це перемога світла над темрявою, це перемога правди над неправдою. Ми віримо в Воскреслого Христа і віримо, що правда, істина переможе. Христос Воскрес! Воістину Воскрес Христос!